Геноцид, який триває досі. Життя світу – це теж і моє життя. І не давайте мені знеболюючого. Я повинен нарешті відчути правду. Правда є прямою дорогою на Голгофу. Ліна Костенко. вісімнадцяте травня. День пам'яті жертв депортації кримських татар. Депортація. Масова, жахлива, знищує, заперечує, принижує. Примусове переселення, вигнання, геноцид. тисяча дев'ятсот сорок четвертий. вісімнадцяте-двадцяте травня. шістдесят годин. Саме стільки тривала одна з найшвидше проведених депортацій в історії людства – депортація кримських татар. Розпочавшись удосвіта вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і закінчившись о шістнадцятій годині двадцятого травня. Офіційною підставою стала таємна постанова Державного комітету оборони номер п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять ес ес про кримських татар від одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в якій кримським татарам висувалася претензія ніби в масовій зраді і масовому колабораціонізмі за часів окупації Криму гітлерівськими військами. Для операції ен ка ве ес залучила понад тридцять дві тисячі силовиків. Службовці заходили до татарських помешкань і оголошували господарям, що через зраду батьківщини їх виселяють з Криму. Щоб зібрати речі, давали п'ятнадцять-двадцять хвилин. Офіційно кожна сім'я мала право взяти з собою по п'ятсот кілограмів багажу. Однак реально дозволяли забрати значно менше, а іноді взагалі нічого. Людей вантажними автомобілями підвозили до залізничних станцій. Звідти на схід відправили майже сімдесят ешелонів з наглухо зачиненими товарними вагонами, що були переповнені людьми.
Ці вагони були тюрмою на колесах. Люди були виснажені голодом і спрагою, вбиті відчаєм. Конвой зрідка відчиняв двері поїздів, щоб винести тіла померлих. Тіла дорослих викидали у двері, дітей – у вікно. Померлих залишали на роз'їздах, ніхто їх не ховав. Під час переїзду загинуло близько вісім тисяч людей, більшість з яких – діти і літні люди. В перші два роки життя у зонах загинули ще сорок п'ять тисяч осіб. Для більш ніж дев'ятнадцяти відсотків кримських татар цей шлях став дорогою в один кінець. За наслідками депортації загинуло до сорока шести відсотків кримських татар. Регіонами виселення були Узбекистан, Казахстан, Урал, Таджикистан, Марійська А Р С Р. Пам'ятаймо! Ти в вогні не згорів, не загинув у вирі пучині. Як на тебе той рік кинув стільки і лиха, і незгод. І, здавалося, доля твоя догорає, неначе лучина, але вистояв мужньо мій кримськотатарський народ. Травень сорок четвертого, радість визволення розквітла, але чом вартові не відходять від наших дверей, чом із рідних осель, де було стільки щастя і світла, автоматники гонять жінок, стариків і дітей. І неспішно на схід, ніби гусінь, повзли ешелони. А з вагонів прокляття катам, і вождям, і вікам, а в вагонах телячих і крики, і плачі, і стогін не ховали померлих, на поталу лишали вовкам. Дикі хащі лісів, крижаного Уралу і гінка далечінь азіатських гарячих степів. Новим захистком тут, батьківщиною другою стали для таких непокірних і гордих і дочок твоїх, і синів. Як над нами знущались, глумились і люто ганьбили коменданти і їхні прислушники ситі, пихаті й злі. Слово «кримський татарин» навіть згадувати заборонили, наче кримських татар не було і нема на землі.
Але вистояв ти, мій народе, на зло всім намовам і легкого шляху не шукав у своєму житті, не зламали борців ні тюремні іржаві закови, ні Сибір, ні гулаги, ні етапи жорстокі й круті. Будьте ж прокляті ті, хто прирік нас на горе і муки, хто засіяв між нас дике поле із розбрату й чвар. Ми відродимось, клятву урочі дають наші діти і внуки. Ми розкажемо правду про трагедію кримських татар. Аблязіз Валієв. Моєму народу.